Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Пам'ятаєте, ми давно вже з вами пробували Kinder bueno Original. Я думаю, ви знаєте оригінал. Там просто я тільки що подивився творчу студію, там Kinder bueno е, коричневата. А це буде у нас біла начинка. Отака біла начинка. Зараз ми попробуємо з білою начинкою цей Kinder bueno. Е, молочний шоколад. Та, я купив ще це давно у Франківську, давніше, та, коли брав пікнік, взяв це все. Та, тому такі справи. Зараз ми з вами оце зацінимо. Нема перекладу. Чекайте, чекайте. Шукаю переклад на українську. Так, а ні, знайшов, знайшов. Чекайте, де то є? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, тут тільки склад молочний, молочні лісові горіхи. Добре, а як... Чому нема перекладу, то... Не розумію, де то є. Так, де то воно є? Та його нема. Молочні білки, вміст мінімальний. Вафлі з молочною. Все, знайшов, знайшов. ЮА. Все, добре. Поїхали до заставки цього відео. Прореагуємо на ці вафлі, бо пише, що це вафлі. Let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти дві вафлі. Так. Знайшов, ось. Дві вафлі з молочно-горіховою е, начинкою, покриті білим шоколадом. Покриті білим шоколадом, ладом, ладом. Давайте хочеш відкривати та пробуйте. Це, до речі, на двадцять двадцять на вечір. Та, е, даїм буде. Та, добре, поїхали, коротше. Гарне сонечко світить, це чудово. Це лайк. Та. Ну що ж, так як казав уже сьогодні, відео у великій кімнаті. Тут во. Ну, поки що зараз сонце пригріло, ну не дуже так холодно, але потім буде вже з кожним днем все похолодання, похолодання, похолодання. А тут вони не опалюють цю кімнату, бо забагато що опалювати там, де живуть, кухню, ще мою кімнату і ще тут опалювати. Тут ми не сидимо, та тут тільки відео знімаю. Ну нічого, буду сюди приходити в куртках, знімати відео, я ж мушу знімати тут, бо бабуся зараз на кухні, тому такі справи. Добре, поїхали до вафель. Так. Так. Угу. Ось таке. Тинк. Ну да, смішно. Так, ось таке, а ну. Пробуємо. Ммм. Це краще, ніж оригінал. Вау, це смачно.
Угу. Тут типа горішко, горішок і молоко. Дуже смачно. Поставлю десять балів. Наступна. Що це прилипло? Воно би мало такої йти, но воно, бачите, не... А, ні, пускаю. Капець, дві штучки. Дуже смачно. Я б це цілий день їв. Хм. Цього навіть зуби не болять. Це реально дуже годна штука. Kinder bueno. Обов'язково я рекомендую вам, дружні. Вау, дуже смачно. А. Я сказав, що моє, що я буду знімати уже відео тут, бо на кухні бабуся. А мені написали, моя підписниця пише, а в чому проблема? Знімай відео з бабусею. Ха-ха-ха. Ну, навіщо бабусі, типу, зі мною відео знімати? Не знаю. Я люблю сам знімати. Я знаю, що це був жарт, але... Так я. Ми тут їмо по чотири, бо тут два, тут два, чотири. Наступна пачка. Друга. Ой. Це смачно. Але вони, бачите, тут надломлені. Спеціально би так би було.
Ось такі суперові. А цей крем дуже смачний. Зараз я піду по ножик, і ми окремо прореагуємо останній. Це все, що тут знаходиться. Ну, постараюся все прореагувати. Ну, я, звичайно, накришив. Треба було брати тарілку. Дуже смачно, лайк. Це навіть смачніше за Kinder Surprise. Kinder bueno смачний. Там. Ой, ну що ж, я йду по тарілочку. І ми зараз ще це прореагуємо окремо. Та. Зараз за секунду я прийду. От я вже вернувся. Давайте скуштуємо. Е, окремо попробуємо прореагувати. Та. Let's go. Так. Не знаю. Так, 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 так. Бачите, вони тут надломлюють спеціально, щоб ти, коли відкривав, тобі отако робилося. Так. Так, ну давайте. Спочатку молочний шоколад. Хм. М. Ну, тут, напевно, десятка, дуже смачно. Так. Начинка горіхова.
Начинка оріхова десять, та. Вафлі, оце. Ну, вафлі на дев'ять. А так як чути горіховою, то хай буде десять. Ммм, тепер самі вафлі з цим зараз. Ммм, не теж смачні. Угу. Тут все на десять, дуже смачно. Коротше, нема сенсу. То прореаговувати це добре. Kinder bueno White набагато смачніше за оригінальний Kinder bueno. Хоча той вроді теж смачний був, я вже не пам'ятаю. Я залишу посилання на м, Kinder bueno перший в описі під цим відео. Так. Але White мені сподобався більше. Залишу посилання, щоб ми могли зрозуміти, скільки я поставив тоді оцінку просто Kinder bueno оригінальному. Та. Коротше, а на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Гарно, гарно ми поїли оце Kinder bueno, мені дуже сподобалося. Десятка, десять із десяти. Пробуйте, куштуйте, смакуйте. Всім гарного дня, всім удачі, всім гарного настрою, всім пока. Побачимось в наступному новому відео. Сьогоднішньому з Даїмом вийде. Всім пока-пока. Бувайте дружні.